Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі о цій порі відомий український політтехнолог Сергій Гайдай. Пане Сергію, рада бачити, дякую, що долучилися.
Олена, добрий день.
Під час підготовки до цього ефіру натрапила в соціальних мережах на такий мем, скоріше гірка іронія стосовно тих подій, які відбуваються зараз. Вислів «стадіон так стадіон» набуває іншого змісту. Пишуть дописувачі, вочевидь натякаючи на ось ремонт доріг, стадіонів, які відбуваються зараз, коли вкрай не вистачає необхідних речей бійцям на фронті. Суспільство зараз надзвичайно обурене цими процесами, тому що вбачає в цьому корупційну складову. От ви як можете прокоментувати природу цих процесів? Чому зараз відбуваються ось ці, виділяються кошти на благоустрій? Чи правильно це?
Я можу вам пояснити, причому на своєму особистому прикладі. Декілька років тому я, як киянин, був дуже захоплений тим, що з одного боку на Шулявці, якщо пам'ятаєте, там у пана Кличка мост устал. Це правда. Під час Радянського Союзу там дуже важко, складне перехрестя було, і те, що там будували при Радянському Союзі, воно просто морально і фізично застаріло, і треба було будувати нову розв'язку. А в мене є друг, звати його, він зараз на фронті, звати його Віктор Петрук. А він талановитий інженер, який придумав дуже цікаву розв'язку, таку, яку ще в світі не існувало такої розв'язки. Ця розв'язка дає найкращі результати стосовно того, як там йде транспорт, все інше. А саме основне, вона дуже підходить місту, тому що завдяки розв'язці, от розв'язка займає велику завжди площу. Пам'ятаєте, там, якщо ви їздите на авто, у них такі великі є півкольця, інше, а в цій розв'язці було все компактно, і вона ідеально вписувалася в Шулявку. І ми почали створювати громадський рух за те, щоб таку розв'язку побудували на Шулявці. І ми звернулися до пана Кличка, особисто в мене не було е, проблем, я знав його оточення, і мені здавалося, що пан Кличко просто як мер захопиться цим. Ну, по-перше, він побудує щось, чого не існує в жодному місці. І це буде така, знаєте, слава мера, а не боксера. По-друге, ця розв'язка коштувала, ну, більш-менш нормальні гроші, при тому, що вона доволі складна, ну, скажімо так, не, непроста така розв'язка, там е, технологічна. По-третє, вона давала дуже класний ефект для киян, ну, чесно. А, і ми зустріли супротив, величезний супротив. Пан Кличко нам розповідав різні речі, що, можливо, він побудує розв'язку дорожче, о, ні, дешевше, що йому дуже подобається ця розв'язка, але якісь там заперечення фахівців, хоча більшого фахівця, ніж інженер Вітя Петрук, який придумав цю розв'язку, не було.
Ми провели, ми зібрали дві петиції киян, які голосували за цю розв'язку на сайті ка ем де а. Причому дуже швидко, це реально. Ми провели експерименти як в комп'ютері, так і в реальному житті, зібравши волонтерів, які намалювали в аеропорту Жуляни цю розв'язку, їздили в різних режимах, показуючи, як вона класно працює. Ми зробили все, що треба було від громадського суспільства, від жителів. Але проект не пройшов. Пан Кличко там збудував неякісне одоробло, яке було ще гірше, ніж те, що збудували в Радянському Союзі. Там взагалі зникли, хто їздить шулявкою, два з'їзди. Він наніс таку шкоду, величезну шкоду нашому місту, що після цього він як мер перестав існувати. Питання, чому? Навіть з нашою розв'язкою, якщо мислити як корупціонер, мислити відкатами, можна було це зробити. Від, ви, ми від нього не вимагали, що ми будемо її будувати. Ми вимагали, щоб цей проєкт, який пройшов всі експертизи, був прийнятий. А відповідь потім до мене, до мене дійшла. Чому пан Кличко не збудував нормальну розв'язку, якій можна було би пишатися і киянам, і йому. Навіть я йому як піарник казав, давайте будемо називати це не розв'язка Петрука, а коли ви її збудуєте, це буде розв'язка Кличко, бо ви, як мер, її збудуєте. Ні. А він тоді співпрацював і забудовником скандально відомим, паном Микитасем, який наніс як забудовник місту багато різної шкоди. Але пан Микитась йому обіцяв відкат. Це я в цьому впевнений. Корупційна складова. Ми знаємо, що українські чиновники, особливо місцевої влади, най, скажімо так, вміють заробляти на різних таких проєктах, де проконтролювати їх важко. Розв'язка вийшла а, у два рази дорожче, ніж ту, що ми пропонували. Мені здається, наша розв'язка коштувала десь сімдесят п'ятдесят, сімсот п'ятдесят мільйонів гривень, а його розв'язка він побудував за мільярд п'ятсот. Ну, тобто, в, в два рази, як мінімум, дорожче. А вона вийшла неякісною, але щоб збудувати нашу розв'язку, треба було залучати для будівництва нормальних фахівців і спеціалістів. А пан Микитась звик будувати речі неякісні, прості, не заморачуючись. Не треба, тобто спрацювала така річ, не напружуючись, заробити великі гроші. Це основна складова нашої влади і на місцях, і, на жаль, центральної влади. Тому, коли е, В державі є бюджет, а сьогодні в державі є бюджет. Не можна сьогодні сказати, що грошей немає, вони існують і доволі великі, і це міжнародна допомога. Але щоб красти, треба ті схеми, до яких вони звикли. І сьогодні ми бачимо, що вони включили схеми, на яких вони знають вже, як корупційно мати свої відкати і свої, свої надприбутки. А ось постачання в армію, ось е, все, що необхідно на передовій, те, що роблять волонтери, тут треба напружуватись, тут є громадський контроль, тут є контроль е, за кордону тих грошей, які дають. Їм це не цікаво, їм цікаво тільки свої надприбутки. І це основна відповідь на питання, чому ми зараз маємо е, бажання чиновників не постачати в армію е, все, що необхідно на фронті, а робити ремонти, стадіони, плитку міняти в переходах, знімати якісь серіали, займатися культурою, міняти герб, будувати якісь прапори великі. Тому що це, а, їм зрозуміло, вони до цього звикли. Причому, дивіться, в Києві ведь вкладаються в якісь дивні ремонти тротуарів і доріг, але з бомбосховищами і укриттями ситуація не змінилася, їм ніхто не займається, бо це складно, складна тема, треба мати фахівців, треба заморочуватися. А тут вони звикли міняти асфальт по десять разів на рік. На тих самих майдан, скажімо, майданчиках, де вони це раніше робили.
До речі, в топі скандалів, ви вже так зачепили цю тему, це якраз заміна герба ес ер ес ер на щиті батьківщини матері, да? І ще один, одна історія з добудовою музею Голодомору. Стосовно гербу, Ткаченко сказав про що? Про те, що жодної копійки бюджетних коштів на це не виділяється, це ініціатива великого бізнесу, які виділили, вирішили виділити частину коштів, тому тут нічого такого немає. Ну а Радіо Свобода, пан Потураєв пояснював, що ось ці півмільярда гривень, які міжнародні донори скерували на добудову музею Голодомору, їх не можна на військові потреби, тому що там саме було ось це цільове призначення. Ці кошти досить складно було до цього часу знайти і виділити. Це достатньо такий був складний процес. Що ви скажете на такі аргументи?
Я думаю, що наші чиновники можуть придумати для вас все, що завгодно, будь-які аргументи, чому саме так, а не так, як треба насамперед. А все, що стосується грошей, вони до цього звикли пояснювати. Але, знаєте, це дуже Схожа схема на, на те, що коли ти не можеш суспільству пояснити, куди ти витрачаєш гроші, ти починаєш розказувати, що це приватний капітал, що це іноземні гроші, що тільки так, а не інакше, що є процедури. Дивіться, війна в країні відміняє всі процедури. Вона дає зовсім іншу логіку. Коли ми втрачаємо кожен день наших мешканців, коли нас атакують, ти можеш всьому світу сказати, я відміняю всі інші процедури. У мене є пріоритети. І заявити це всьому світу і всьому приватному бізнесу. Наші пріоритети такі. Якщо ви хочете нам допомогти, не треба зараз допомагати і виділяти гроші на музей Голодомору. Не треба зараз приватному бізнесу витрачати гроші на герб, як би це не здавалося вам важливих. У нас сьогодні війна. У нас сьогодні не закрите основне питання. У нас немає достатньої кількості аптечок. Представляєте, досі немає достатньої кількості аптечок на фронті. У нас немає достатньої кількості а, дронів камікадзе, які рятують життя і дуже багато чого вирішують на фронті. А, у нас немає достатньої кількості снарядів, у нас немає достатньої кількості мінометів і мін, у нас немає достатньої кількості авто. От давайте таким чином, всі, приватний бізнес, іноземний бізнес, ми готові брати у вас гроші, які ви хотіли витратити на нашу культуру, до, не знаю, музеї, все інше. Якщо ви хочете зараз, ми не будемо цим займатися, каже українська держава, каже українська влада. У нас сьогодні тільки одна проблема – зберегти життя, розвинути контрнаступ, звільнити наші території. Після цього ми будемо займатися дорогами, музеями, стадіонами, будь-чим. А зараз так, якщо ви хочете давати гроші, давайте гроші на це, а ми будемо вам казати, скільки ми чого зробили для нашої армії. А, і тільки таке. І це залежить від нашої влади. Тому що якщо влада так заявить, повірте, не один іноземний. Більш того, щоб ви розуміли, це ж гроші іноземні, але статуя державна, а робітники, які будуть працювати, державні. У нас тут не марсіані прилетять і будуть це робити незалежно від нас. І тому держава має достатньо важелів показати всьому світу, всім інвесторам наші пріоритети. Ми сьогодні, поки не буде перелом на фронті, поки ми не відмінимо весь волонтерський рух. Чому? Коли всім волонтерам бійці на фронті будуть казати, не везіть нам нічого, держава нам дала стільки, що у нас є достатньо всього, тому витрачайте всі волонтери ті гроші, що ви збираєте, з, тому що нам чогось не вистачало раніше, витрачайте це на життя в тилу.
на те, щоб в тилу була нормальна, скажімо так, нормальне життя. А у нас сьогодні достатньо грошей. Коли такого немає, то все інше виглядає, вибачте, абсолютно ідіотично і просто прикриває чиєсь бажання заробляти на приватних грошах, бо там є відкати, на ремонтах доріг, на будування музею. От дивіться, я готовий не мати в Києві музей Голодомору як громадянин, але щоб життя хлопців, яких я особисто знаю, які є на фронті, яким я теж як волонтер допомагаю, ну скільки можу допомагаю, щоб їх, їх життя було збережено. Я готовий, і я пробачу це державі. Але гроші, які вони витратили на будь-яке будівництво в тилу, коли на фронті не вистачає боєзапасу, не вистачає спорядження, не вистачає дронів, я їм не прощу цій владі. Як би вони не виправдовувалися. Якщо вони цього не розуміють, вони можуть будь-які придумувати і казати, ну такі процедури, ці гроші приватні, ці гроші давали конкретно на музей. Від них залежить, які гроші хто дає в державі. І хай вони не маніпу... цим не маніпулюють, думаючи, що нас такі пояснення задовільнять.
Зрештою, це суспільне збурення, тому що зараз, якщо відкрити соціальні мережі, кожен другий пост якраз і в розрахунку навіть, скільки дронів за ці кошти можна було купити і відправити на фронт. Може якось це суспільне збурення виправити ситуацію? Вийде Ткаченко, вийде Потураєв, сказав і скаже про те, що змінюємо позицію, пояснюємо нашим партнерам.
Я, я людина, я людина, Олена, я, я політтехнолог. Політтехнолог займається на, е, організацією діалогу між суспільством і політиками, між громадськими діячами і прихильниками. Як маркетолог я займаюся налагодженням комунікації між приватними компаніями, різними особистостями і суспільством. І тому я вам кажу, що якщо б ми працювали з вами в Сполучених Штатах Америки, де така діяльність регульована, вона прописана в законах, вона називається лобізм, ми інколи називаємо її соціальна адвокація. Там все просто. Якщо виникає соціальний запит, якщо політики бачать, що отака кількість суспільства цього хоче, вона цього вимагає, і є вона збирає гроші на щось, щоб підтримати щось, вони там не можуть не реагувати. Це називається суспільний тиск. І громадське суспільство, яке, я сподіваюся, в країні існує, а воно існує, на відміну від нашого ворога Росії, де не існує, там є деякі громадяни, є активісти, але громадського суспільства там не існує, а у нас воно існує. Але, на жаль, я бачу, що інколи цей суспільний тиск спрацьовує, І слава Богу, а якщо не доводити її до майданів, до повстання, бо якщо не реагувати, коли в тебе існує громадське суспільство на це, ти будеш це мати. Під час війни це взагалі було б дуже нерозумним і, і важливим, а, бо ми повинні бути консолідовані, тому що зараз громадське суспільство теж воює на фронті і вимагає від військово-політичного керівництва адекватного керівництва цим процесом. Якщо ми витрачаємо своє життя і свої гроші, то і вони повинні витрачати свої гроші і життя на це, і гроші наші, які ми як податки чи як допомогу державі даємо. А як він працює в Україні? Інколи працює, інколи ні. Я вам розповів, що на пана Кличко суспільний тиск громадської організації за розв'язку Петрука не спрацював. Спрацювало його бажання швидко і без проблем отримати свої відкати і свої гроші. Але е, побудувати там щось, що є пам'ятником позору пана Кличко. І коли мені питають, який він мер Києва, я кажу, такий, як його розв'язка, яку він побудував е, на Шулявці.
Пане Сергію, але ж у нас є один такий інструментарій, який би допомагав, по-перше, і ламати ці схеми, а по-друге, і скеровувати ці всі необхідні кошти на ті потреби, які зараз нагальні, тобто на фронт. А мова йде про антикорупційну інфраструктуру, яка ледь не найкраща і, власне, в своєму розвитку, і так, як вона збудована теоретично, ледь не найкраща у світі.
Олена, найкраще порівняння з ким?
Тут що? Чому вона не працює? На це ж теж виділяються державні кошти.
Давайте так, Олена, будемо чесними. А, є, мені здається, у вас в ефірі ви казали, що деякі фахівці вважають, чи є такий мем, що українська конституція найкраща в світі. Це неправда.
Так, ми про це з вами говорили.
Знаєте чому ні? Тому що вона не працює.
Угу.
А, Конституція тоді може вважатися найкращою чи не найкращою, коли вона працює. Коли вона не працює, її не існує. Це просто документ, який лежить на вітрині української держави, яка прикриває лаштунки, за які там Конституція не діє. Там, де її громадяни не знають і не, скажімо, не захищають її, а влада її ігнорує. Отак от із антикорупційними структурами. Да, я особисто знаю багатьох, хто там працює. А, да, вони хочуть побороти корупцію, але будемо чесними, назвати це найкращою структурою, поки така корупція навіть під час війни існує в державі, ми не можемо. Найкраща, я вам скажу, найкраща антикорупційна система працює там, де корупції в країнах немає. Її не було при Саакашвілі в Грузії, зараз не знаю як, бо там інші люди керують державою. Її нема в Сингапурі.
А в Україні це країна, яка весь світ знає, на жаль, на жаль, що вона одна з найкорумпованіших країн, і навіть під час війни корупціонери залишили на своїх місцях і крадуть з бюджету. Ми знаємо багато прикладів. Тому сказати, що вона як найкраще, вона поки що не знайшла свої механізми, і, і як боротися з корупцією. І я скажу, чому вона не знайшла. Тому що покарання, яке не завершується справжнім покаранням, коли система має велику, велику кількість прийомів, як уникнути покарання, не може вважатися ефективною системою. А основне, знищує корупцію не тільки одна частина, невідворотнє покарання, а ще коли ти просто прибираєш таку можливість. Як це робиться? Фактор перший. Ну, особливо я вважаю, що треба скоротити державний апарат, ну, як мінімум в рази. По моїм оцінкам, але, на жаль, таку статистику мені ніхто не давав, сьогодні в системі державного апарату, враховуючи всю територію України, працює мільйон співробітників. Під час війни нести такий груз, платити із бюджету великій кількості людей, які щось забороняють, щось інспектують, десь коригують. По-перше, це величезна територія, де є можливість бути корупціонером. Коли таможенник має можливість зупинити будь-яку авто на в'їзді з грузом, це велика корупційна можливість, тому що або ви даєте йому хабаря і далі їдете, або вас він тримає місяцями на кордоні, створюючи велику чергу. Коли до вас приходить інспектор, який контролює, може закрити ваше підприємство, це велика можливість брати хабар. І так багато що дає той державний апарат. Якщо просто зменшити його на дві третини, повірте, держава нікуди не зникне, вона буде працювати і ще краще буде працювати, тому що перешкод для багато процедур, які держава зробить, буде менше. Прибрати людський фактор. Цю формулу казав на своїй доповіді під час в День Конституції у Верховній Раді Зеленський. Коли податки збираються, податківців немає, бо податки з вас збирає просто алгоритм комп'ютера, вилучаючи їх з ваших рахунків. Невеличкі податки. А як це робить, наприклад, якщо у вас є будь-який рахунок в банку, банк забирає від вас якісь там гривні за обслуговування цього рахунку або вашої картки. Отак повинні збиратися податки. Там нема корупції, це робиться автоматично. Коли, як в Грузії, ви йдете, нема митниці на кордоні, ви повинні привезти груз, ви йдете в сервісний центр і самі, самі розмитнюєте за десять хвилин свій груз, заповнюючи декларацію автоматично. І дівчина, яка ну, не має можливості у вас не прийняти цю декларацію, просто її фіксує.
От так борються з корупцією. Поки не буде скорочення держапарату, поки всі алгоритми, по яким працює наш держапарат, там не буде прибрана можливість корупції, корупція буде у нас залишатися.
Я ще би хотіла повернутися до будівництва доріг, благоустрою, в якому ключі. Це ж зазвичай, якщо от, власне, взяти період до повномасштабного вторгнення та й взагалі до там тринадцятого року, було маркером наближення виборів, коли все починали чепурити, лагодити і так далі. А зараз от, простежується це, що попри те, що йде війна, вже якісь певні сили почали підготовку до виборів, чи ні?
Я думаю, що поки це не пов'язано з виборами, це пов'язано з бажанням заробити свої гроші.
Угу.
Якщо це пов'язано з виборами, то деякі думають, що на виборах вони можуть їх не пройти, тому треба гроші зараз заробити, щоб потім відчувати себе запакованим грошами. Це пов'язано з бажанням е- заробити гроші. Е- про вибори ми поки нічого не знаємо, хоча всі, всі вже інсайдери кажуть, що вибори як мінімум від цього нас західні е- союзники наші вимагають виборів, щоб ніхто не, не міг звинувачити, що в Україні завдяки війні встановилася диктатура. Вибори, якщо і будуть, то, ймовірно, вони будуть у двадцять четвертому році навесні. Ще зарано, але це просто бажання освоювати гроші звичним способом. Навіть не в відкатах, коли ти в армії поставляєш щось, бо це незвичний спосіб, там, можливо, більше контроль, волонтери, все інше. А звичним. От як звикли в мирний час заробляти гроші, так вони їх заробляють. От, знаєте, є таке, є таке вираз – освоювати бюджет. Тобто не робити щось важливе, а освоювати. У тебе є бюджет, ти хочеш його освоїти. Вони це і роблять, не розуміючи, що сьогодні держава повинна мати тільки один пріоритет. Можна робити будь-які благоустрій тільки після того, як фронт буде в нас повністю на сто двадцять відсотків забезпечений. І це, це дасть можливість збере-, максимально зберігати життя. Ведь формула збереження життя українських бійців проста. Якщо у вас нема дронів камікадзе, якщо у вас нема артилерії, достатньої кількості снарядів, у вас нема машин розмінування, яке може виготовляти українські, скажімо, українські виробники. Ті ж снаряди і ті ж дрони можуть виготовляти українські виробники, просто не почніть будути швидко розгортати це виробництво, то наші воєначальники змушені кидати на мінні поля і на а, їхні окопи простих бійців з автоматами, і вони там гинуть.
До них повинен, до росіян, прилітати наші снаряди, наші хаймерси, наші ракети, наші дрони камікадзе, а не наші хлопці, які повинні йти самі по мінним полям штурмувати ці окопи. А це гроші. Всім цим треба наших хлопців забезпечити. З фронту у нас же не тільки в соцмережах є обурення ситуацією. Це обурення приходить з фронту. Бійці, які дізнаються, що десь хочуть змінити герб, замість того, щоб... А вони бачать у себе на фронті, чого не вистачає, машин не вистачає. Я сьогодні відкриваю знову збір хлопці з дев'яносто п'ятої, яка тримає сьогодні напрямок, де росіяни наступають. Це Лиман, це Сватове. Кажуть, машин не вистачає для евакуації, збирають на машину для евакуації поранених. Як таке може бути взагалі в цій країні? І всі ці розмови від нас так партнери вимагають, а ви не можете партнерам сказати, що не треба фінансувати гуманітарні проекти. Краще ці гроші перенаправте до військових потреб, бо нам сьогодні оце потрібно, оце потрібно. І ми на ці гроші закупимо. Навіть не треба безплатних, ми закупимо у вас необхідні хаймерси, необхідні ракети, все інше.
Ну, тобто, фактично, ми свідки того, що існують абсолютно дві такі реальності, так, і існування цих двох реальностей наскільки небезпечне в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося.
Правлячий український клас, чиновники, податківці, інспектори, судді, депутати хочуть жити як у мирному житті і заробляти свої гроші. А громадське суспільство, воно на фронті, воно втрачає своїх людей. І воно е, дуже цим обурено, що перші хочуть жити як в мирному житті, а війна тільки для громадського суспільства і для народу України.
Можемо розраховувати, що якось переоцінка і зміни відбудуться? Чи це лише після...
Нам дівати, нам діватися нікуди. Кожна людина, яка каже, це після війни, а цей термін може використовуватися стосовно от того, де вони заробляють гроші. Але після війни я взагалі не хотів бачити цього правлячого класу і такої системи влади, як склалася за ці тридцять років.
Угу.
Я сподіваюся, ми з цим розберемося. Але під час війни треба займатися тільки одною справою – перемогою. І більш нічим.
Можемо розраховувати, от враховуючи ці всі процеси, що якраз після війни в Україні буде сформований якісний парламентаризм, коли з гаслами, якими народний депутат заходить до Верховної Ради, він їх втілює в життя, а не набиває собі кишені і виходить доларовим мільйонером.
Олена, в мене нема відповіді, як буде, я не знаю. Але я знаю, що кожен громадянин, який це розуміє, повинен все зробити для цього. Не голосувати за тих, хто їм розповідав після війни, або, що дуже важливо, витрачати гроші на благоустрій під час війни.
Не обирати тих, хто досі не змінив податкову систему і не дає можливість українському бізнесу працювати у військовому стані, а не так, як вони звикли ощіпувати цього гуся, якого вони називають український бізнес. Не обирати тих, хто був причетний до такого Міністерства оборони, яке не змогло забезпечити наших хлопців всім необхідним на фронті, як це зараз відбувається, а продавала яйця там по сімнадцять грошей. Не обирати тих суддів, ту владу, при яких судді а, брали хабарі у розмірах в мільйонах, в доларах. А, я на це сподіваюся і буду все для цього робити. І зараз вже робити тиск на президента, на його оточення, щоб він визначився з пріоритетами. Ми в цій країні зараз чим займаємося? Війною? Або продовжуємо займатися збагаченням окремих людей, які є або місцевою, або центральною владою.
Пане Сергію, щиро дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму. Як завжди, раді вас бачити на каналі Сейчас.
І вам дякую, Олена.
Відомий український політтехнолог Сергій Гайдай був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримувати лайком нас, так само підписуватися на канал Сейчас, обов'язково залишайте свої коментарі під цим відео і поширюйте його. Воно надзвичайно важливе.